Віталій Ботелі Шахів грає проти Кологло. Чилі, рейтинг тисяча дев'ятсот шістдесят шість. Ололо. Так, ну, буде якась трендійка у нас. Віддав нам слона. І Е три зіграв. По чорним полям пішаки суперник розставив. Добре. М-м- Там я втрачу, да? Еф три я відійшов на жэ чотири якось. Може пожертвувати тут слона. Може я чисто так провокую його, хай послабить тут трошки чорні поля. М. Не хочу. Ну і Бог з тобою. М, сюди йдеш. Мало приємно. Ще й сюди можеш прийти. Ще менш приємніше. Як захиститись від усього? Ніяк. Давай. А, ще й тут зависло. Хм. Так, ну якість я вже можу тобі віддати. Чесно кажучи. Тільки як так зробити, щоб ти нічого не поняв? Не знаю. Ну добре, давай так. Поки що. Я б віддав би якусь туру за коня, але щоб з темпом отак. Прибрати коня і туру я згодний. Щоб ще й пішака якогось. Бо буде взагалі. І коня швиденько кудись сюди. Так, тут зависло в нас. Неприємно. Угу. Ну, давай підніматись трохи.
Поки нас там ніхто не бачить. Так, а це мені подобається. Як мінімум так можу піти. Так, ну мене це взагалі мало хвилює, оці твої атаки. А, ти, правда, сюди йдеш. Ну, добре. Може, й хвилює трохи, я ж не знаю. Так. Антоніо Монтана. Ти візьмеш на це сім. Ми підемо так. Ти туди, ми туди. Як так? Може отак зіграти просто? Да. Так буде краще. По лінії H. Туру підключу. Як казав Фішер, продати коня подорожче. Добре. Добре. Нового привів коня. Перебор, звісно, ну що зробиш? По-іншому грати я не хочу. Мені треба дістати оцього типа. З темпом. Як мінімум. І слон три треба обов'язково зіграти, якщо встигну. Ідея дуже проста: заблокувати короля, і така матова зона тут буде. Йому також цього коня зазвичай, мені так здається. Хоча тут навряд чи це добре. Да, він все розуміє. На жаль. На жаль. Але не встигну піти навіть кудись. Так, а тут не ясно. Не подобається, як мені мої фігури стоять.
Тут міг забрати. А, ні, не міг він там забрати. Пішли вперед кудись. О, мені це подобається. Ну і шаху нема нормально. Централізація. Ферзя. Не знаю, куди його краще піти. <coughs> До ферзя, мабуть. Можливо, так потім зіграю від якоїсь шаху. Тут віддалений пішак, тому ферзовий, на жаль, я не можу переходити. Як би я не хотів. <coughs> О, це ти ляпнув, звісно. Шахи кінчились. Мої тільки починаються. Ммм, да, ну. Ну що там, куди йдеш? Сюди ставай чи що? Шах просто дай десь.
Хм, який же хід зроблю? Так, сімдесят сім на вісімдесят п'ять. Якась атака Тромповського в староіндійському захисті. Якась система Смислова, Е три він зіграв. Ну, окей. Так, тут він... Йому треба було якось боротися з фігурами, які перейшли кордончик, проявляють активність Еф три. Я на це і розраховував, але він з іншого плану. Хоче прогнати коня, захопив простір. Ну, чорні захоплюють ініціативу перші. <coughs> А, і королі всі. Красиво. Окей, якщо так, то просто кінь кудись відійшов, тура аш вісім. Пішак дуже небезпечний. Задавлює позицію і тут вже будуть різні мати, пати. Па-па-па-па-па. Мати. Так, цього не було. Було це. Я вирішив туру так. А що, що ще було цікаво? еф чотири, да? чотири навіть не думав про такий хід. Кінь де вісім. Також не думав. Кінь е сім. А, ну тут, в принципі, нам це влаштовує. Да? Ми ж, типу, туру підключаємо просто. Навіть, навіть ми не беремо, а сильніше не можна зібрати. Да? Ну так сильніше тут кінь е шість. Просто включаємо коня в груди і все. Ну, окей, якщо я чисто заберу, так, нічого не. Типу нічого не розумію. Слон F три. Комп'ютер, звісно, сильно грає. Матеріал йому тут неважливий в динаміці. Ну, мені, якщо що, також. Який матеріал, я його віддаю тільки. еф три знову йому треба було грати. Ну, він потім зіграв, до речі, цей хід. Да, він звільнив поле для короля.
А взагалі рахував щось таке, але я бачу, це контролюється. Ну, типу, на це розраховував. Ну. А, ну ми тут навіть. Ми тут навіть. Дві тури. Тура проти двох фігур легких. Білих краще. Тому що ліній небагато відкритих. А легкі фігури тут сильні в нього. Слон, який білопольний. Ну, я вирішив вже на простий варіант помінятись. Да, мені щось здалося, що він тут може забрати, але тут ферзь тримає. Угу. А ну відчували, що все-таки міняти тури тут недобре. Чорний ферзь за рахунок от пішака на жэ чотири, який забирає поля, і ферзь тут. Це слабкість, він з'їсть і в новий ферзь прийде. Ну, якби це було в партії, тому зрозуміло це. Шахуй, не шахуй. Король жэ один. Да, тут йому треба було зіграти король жэ один, щоб якось я хоч без темпу це все з'їв. Якщо так, то ми так, якщо так, то ми так. Ферзь це два. Тут, звісно, мало шансів. Вічного шаху нема. Хоча, мені здавалось, буде зараз мене мучити, але він цей хід зробив. А тут, мабуть, по-іншому і не було, да? А якщо так, якщо що і що? Ну сюди, а сюди. Король е сім. Король де вісім. Ага, і шахи все рівно колись де закінчиться, да? Ну ось, наприклад. І кінчилось. Пішаки молодці. Дають сховатись королю. Да. Ну, а тут якби ферзь прийшов і все. Новий.